На вулиці Холодноярської бригади, 22 вдруге розпочали будівництво продовольчого магазину.
Он там, та я в 95-му вже сім'я.
Підприємець Владислав Корніцький, у якого з 2005 року в оренді земельна ділянка, говорить, коли у 2015-му закінчився строк оренди, а міська рада відмовила у продовженні, він поновив його через суд.
Я говорю, ну ти красавчик, депутат, так у мене документи є. Ну, представляєш, у Держгеокадастр дав інформацію. В 13-му році відправлено.
В оренді земельна ділянка площею 100 квадратних метрів, на якій і планує підприємець будувати двоповерховий магазин. Має, говорить, і підписи від майже сотні місцевих мешканців, які були не проти будівництва.
Моя земельна ділянка 11 метрів по красній лінії і 9 метрів від угла туди в сторону бібліотеки. Притул. Це так по проєкту, це всі дозвільні документи отримані. Мені власники цієї аптеки надали згоду на вилучення земельної ділянки та на будівництво цього магазину. З бібліотеки у мене договір. Я в п'ятому році їм купив, поповнив книжний фонд. Вони дуже вдячні мені були. Спасибо, ми багато нових книжок купили. Заключили договор, що ми не возражаємо, що ви там метр я займаю ще бібліотеки.
У 2021 році Владислав Корніцький вже починав будувати. Тоді рішенням виконкому його магазин знесли. Це кадри з початку будівництва. Нині вирішив знову відновити будівництво, говорить Владислав, бо має всі дозвільні документи.
2 роки ми судилися. У мене є всі рішення. Декларація чинна, апеляція устояла, набрала законної сили, договір оренди чинний. Ми йдемо на Верховний суд. Три рази ми туди їздили. Два. І Верховний суд дає оцінку, що це ніяка не прибудинкова територія. Їхня прибудинкова територія не существує взагалі. Це на адвокатський запит Держгеокадастр дав інформацію. В 2013 році відправлена в архів і на 23-й рік витяг ЦНАПу, що у них нема взагалі ніякої документації на прибудинкову територію. Тобто у них нема права користування.
Адвокат та мешканець будинку Сергій Турченко розповідає, мешканці звернулись до суду з позовом про визнання недійсним договору оренди, бо вважають цю ділянку прибудинковою територією, як це вказано в договорі оренди земельної ділянки. З лютого цього року справа у Верховному суді.
За нашою ініціативою сьогодні в 4:30 утра прокинулися того, що почались будівельні роботи. Ну, ломи, стучали лопати, ну, хоча ми в другому під'їзді живемо, ну, ми почули. Суд ухвалою 25.06.2021 року наклав арешт на цю земельну ділянку. Ну, опять же, я ж не бачу, тут десь сотка його, а де саме, тут же ж, бачите, не встановлено навіть меж. Ось він будує, і ми не знаємо, де він будує, що він будує, захоплює він територію прибудинкову.
Просте питання. Продукти я йому задаю.
Куда ви будете вигружати продукт?
А, да, то есть, у него ж, смотрите, площадь застройки у него, вот он, кстати, вот ведомости, которые он там указал, не соответствуют декларации.
Де? Як? В бібліотеку будеш заїжджати?
У него площадь застройки не 99 квадратных метров, ну у него сотка в аренде, а 100 квадратных метров. Вот правильно человек сказал. А где ж прибудинкова территория? Как ты будешь привозить сюда? Как ты будешь обслуживать?
В додатках до договору оренди зазначено, що на використання земельної ділянки встановлені обмеження. Заборонено будівництво до переносу газопроводу та електромережі. На цій ділянці на глибині близько метра під землею прокладений газопровід низького тиску, говорить старший майстер «Сумигазу» Олександр Мараховський. Всі газопроводи вони мають періодично перевіряти на витоки газу та цілісність ізоляції.
Будівництво на газопроводі унеможливлює перевірку цих газопроводів. Згідно правил безпеки систем газопостачання, заборонено будівництво в охоронній зоні газопроводу. Тут будівництво навіть не в охоронній зоні планується, а на самому газопроводі. Представнику забудовника ще в 2021 році намагались вручити акт припис про неможливість будівництва на даній земельній ділянці, але вони його тоді не прийняли.
Вікна бібліотеки, які виходять на земельну ділянку, яку орендує підприємець, розташовані у дитячому відділі.
Якщо нам закриють вікна, то взагалі не буде світла. Прийдеться включати додаткове освітлення. А від нас потребують економити електроенергію. Дітям буде незручно тут навіть малювати, я вибачаюсь, бо у нас тут є і розфарбовки. Це нам прийдеться ще, я вибачаюсь собі, купувати додатково там світильники ставити, щоб можна було навіть... Я не знаю, що це буде. Це буде жах.
У нас там не буде проходу для дітей. Получається, у нас проїжджа частина, діти будуть ходити по проїжджій частині. Так що у нас ми ніяк, ми проти цього будівництва.
На місце будівництва викликали поліцію та представників міськради.
Це не його земельна ділянка, не во власності, а в користуванні. Це по-перше. По-друге, комунікації, які сьогодні проходять тут, не дають йому такого права капітально щось тут будувати. Сьогодні держава так регулює стосунки забудовника і влади, що вони без мене завантажують всі свої документи в Дію і отримують дозвіл. І він мені просто його показує, він у мене світиться, і у нього він світиться. У нього є бумажка 2011 року, які хто йому коли видав, я невідомо, і це, ну, не я видавав, тому я не можу його якось коментувати.
За словами Миколи Зігуненка, управління звертатиметься до суду. А поки Владислав Корніцький отримав припис від управління Державного архітектурно-будівельного контролю про припинення підготовчих робіт та, говорить, планує звертатись до суду щодо його скасування. Надалі переноситиме газові труби. Договір оренди підприємця діє до 7 липня 2025 року. Катерина Гладенко, Сергій Коваль та Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.